Амінь.
Слава Богу, брати і сестри, ми сьогодні чуємо гарні свідоцтва. Ви знаєте, я думаю, що на цьому місці кожен міг би встати тут, засвідкувати. І ви знаєте, про милості Божі можна було би слухати, не переслухати. І так сидів, слухав, браття проповідують, знаєте. І оця ситуація, яка сталася, нашому брату стало погано, як ми молилися, правда? Я так сидів, роздумував, думаю, ми часто буває молимося, хтось нас попросить, правда? Ми молимося. Ми молимося, ми ходатайствуємо, ми знаємо, що наша молитва, вона до Господа, вона є сильна, вона діяльна, ви знаєте, але часом бувають молитви спонтанні, брати і сестри, от так, як ми навіть не чекали, правда, що ми будемо так ревно молитися. І ви знаєте, часто так буває, я так зараз коротеньке, маленьке свідчення розкажу, воно, можливо, торкнеться проповіді моєї потім. Ви знаєте, як ми часто по-особливому молимося. І цю здібність дав нам Господь. Ревнувати, молитися, ви знаєте, не просто там молитися якимись заученими словами, а з вірою в серці, що буде так і амінь. Ви знаєте, в мене так само сталася один раз ситуація така, попросив мене один чоловік, він є власником магазину «Київстар», хто там часто заходить, знає, позвонив до мене, каже: Ігор, треба поміняти кран там на умивальнику, він старенький, зіпсутий, треба поставити новий кран. Ну, я так взяв ключі, інструменти, які мені треба, та й пішов. Поставив того крана, все добре, поміняв. Ви знаєте, водичка не біжить так, як має бігти з нового крана. Я зараз буду говорити речі, які чоловіки знають. І я так вийшов, там ще тоді такий продавець, Жанна була, хто пам'ятає її, вона така трошки цікава людина, ну але. Я кажу: Жанна, може я ще почищу фільтра? Там є такий маленький фільтр біля лічильника, і вода буде бігти. Ви знаєте все, що треба робити. Ну, я так, знаєте, підійшов, а там так труба біля самої стіни до самої плитки. І той фільтр провернутий, і гайка вперта в плитку. І мені ключ не підлазить. Ну, і я так думаю собі, знаєте, так чуть відіжму рукою ту трубу і так тим ключиком і почищу. І ви знаєте, я так чуть-чуть віджав, і ціла ця стоїчка, лічильник, загальний кран, все, труба гнила, воно все осталося в мене в руках, брати і сестри. Така неординарна ситуація, яка була один раз у мене в житті, я не раз її так згадую зараз, я сміюся, тоді було не смішно. Ви знаєте, як я почав молитися, отут всередині просто, то було як джерело, кажу: Господи, що робити? Магазин з телефонами, і тут повно переносок на підлозі, да, і заливає все водою. Фонтан води б'є, уявляєте собі? Добре, що рядом був там унітаз, відро. Я бігом підставив, кажу, вийшов в зал, так, людей добре, що одна людина і вже розрахувалася, вийшла, кажу: Жанна, закривайте магазин, беріть відро і йдіть до мене.
Треба щось робити. Брати і сестри, ви знаєте, як я молився? І щось в серці така віра і такий мир, я не знаю, тут нібито треба ай-яй-яй, правда? І вона взяла те відро, каже, а я не переживаю, я знаю, що ви на місці. Я думаю, що ж ти не переживаєш, що ж я зроблю, як крана загального немає, кран відломався. Ну і ви знаєте, я оставив її в магазині, сам бігом біжу на ту сторону, знаєте, той будинок в підвал. Підвали в нас завжди закриті, брати і сестри, на замок, на колодку. Думаю, Господи, коли ж я знайду людину з ключами і що то буде, як то буде? Вона всі переноски поклала на табуретки, кажу, переноски вверх, щоб нічого ніде, рубільника виключили. Але ж там повно коробок і повно телефонів, брати і сестри. А сам молюся, ви знаєте, і просто Господь дав таку молитву, серце наповняє якийсь такий мир. Ви знаєте, я себе зловив пізніше на тому, що я не переживав і не панікував, як ті люди панікують. Я прибігаю до того підвала, брати і сестри, підвал відкритий, слава Богу, не захаращений. Завжди в тому підвалі, я знаю той підвал, там вода стоїть. Я зайшов, там сухо, немає води. І я бігом давай шукати того крана, який перекриває цілий під'їзд. Найшов по слуху, перекрив, прибіг, вода не біжить, слава. Ви знаєте, і вдалося все зробити. Навіть так Господь дав зробити, що я поставив того самого лічильника, не знімав ні пломби, нічого. Ви знаєте, написано, що сильна, ревна молитва праведника. І ми сьогодні маємо, брати і сестри, таку привілегію, стоячи перед Божим лицем, ви знаєте, ми помолилися за брата, правда? І ми знаємо, що з ним все буде добре, тому що Господь тримає його в своїй руці. Навіть якби щось і сталося більше, то ми знаємо, що зустріч все одно буде, брати і сестри. І ми сьогодні про ту зустріч дуже багато слухали. Дуже багато слухали. Але, ви знаєте, Юра трошечки зачепив, що до тої зустрічі дочка готувалася. Вона мала свою зустріч з подругою. Ми маємо зустріч попереду з нашим Спасителем Ісусом Христом. Подібно, як той Симеон, тільки він тримав маленьке дитя. Він мав обітницю, брати і сестри. А нас чекає зустріч з тим, хто тримає в руках цілий світ. Слава Господу! Ви знаєте, і як ми готуємося до тої зустрічі? Цікава досить написана річ є, я прочитаю декілька місць. Ісус каже такі слова.
Покликавши до себе народ, з учнями своїми сказав їм: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й іде за мною. Бо хто хоче зберегти своє життя, той погубить його. А хто погубить життя своє заради мене та Євангелія, той збереже його. Дві речі, які я прочитав, я зараз ще про дві прочитаю, які потрібні для нас, щоб очікувати зустрічі. Я так вірю, брати і сестри, що всі на цьому місці з нас ці дві речі мають. Ми набули через зустріч з Ісусом Христом. Коли Він прийшов в наше життя, ми слухали свідчення брата Юри. І, ви знаєте, Ісус каже, нехай зречеться самого себе. Брати і сестри, кожен з нас свого часу, коли була ця зустріч, він зрікся самого себе, правда? Зрікся попередніх звичок, зрікся свого нікчемного життя. Чому я кажу нікчемного? Бо порівняти з теперішнім і те, що приготував Господь, це є все, як апостол Павло казав, труха по-російськи, полова. Це є, каже, все сміття, я його все рахував за сміття. І освіту, і дипломи, і статус, і громадянство, і багато інших речей ради того, щоб бути учнем Ісуса Христа і очікувати цієї довгоочікуваної зустрічі, брати і сестри. І далі каже, нехай бере свій хрест. В іншому місці написано щоденно. Бере свій хрест і іде за мною. Брати і сестри, не кожен сьогодні, хто себе називає віруючою людиною, він хоче брати свій хрест. Я кажу так, як є. Багато сьогодні людей, ви знаєте, стараються де простіше, де легше, щоби отак було, так, як він розумом своїм розуміє і бачить. Не так, як Господь каже. Або Бог пропонує служіння, але ж я хочу отак, бо я так хочу. Я так розумію, для мене так буде краще. А Бог каже не так. Кожен день бере свій хрест і іде за мною. Кожен день, брати і сестри, кожен день це боротьба. Ви знаєте, кожен день це шлях до цієї зустрічі. Це не просто так. День прожив та й все. Це шлях, який треба пройти з Христом, несучи свій хрест. Читаю далі вже Євангелія від Луки буде. З притчі відомої нам. Каже, нехай стегна ваші будуть підперезані, і світильники позасвічувані. І будьте подібні до людей, які очікують господаря свого, коли повернеться з весілля, щоб як прийде і постукає, негайно відкрити двері йому. Блаженні ті раби, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. Істинно кажу вам.
Він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде о другій чи о третій сторожі і знайде їх так, то блаженні слуги ті. Нехай ваші стегна будуть підперезані і світильники позасвічувані. Ще дві речі. Отаких чотири речі. Стегна підперезані і світильники позасвічувані. Брати і сестри, коли ми читаємо Нагорну проповідь, Ісус спочатку сказав за сіль, а далі Він каже, ви є світло для світу, правда? Ви маєте те світло в вашій руці світильник, тому що Господь каже, я вам відкрив усе, що бачив і чув свого Небесного Отця, і називає далі учнів друзями. Ви маєте те світло, яке ви повинні нести до людей, доносити, розказувати і являти своїм побожним життям це світло. Ваші світильники, вони повинні бути засвічені. Ви не повинні спати, ви повинні пильнувати і очікувати, тому що не знаєте, коли буде та зустріч. Ви знаєте, і каже, ваші стегна підперезані. Ми знаємо, коли ми вдома, правда, домашня обстановка, ми собі передягнемося якусь таку зручнішу одежу, правда? Ми нікуди не їдемо, ми нікого не чекаємо, ми собі так, хтось там халат накине, хтось якийсь спортивний костюм, правда? Але коли людина щось очікує або кудись збирається, вона готується. Каже, стегна підпересані, це ми так розуміємо, правда, опоясання має бути. Має бути пояс. І ви знаєте, брати і сестри, я так собі сидів, роздумував, колись пояс був у людей, які йдуть в дорогу. Колись пояс був у людей, які йдуть десь перед лице царя або мають зустріч. Колись пояс був у воїна, солдата. І зараз є. І ви знаєте, для чого цей пояс? Готовність на цей пояс щось повісити. Там на той пояс можна багато чого повісити. Наприклад, колись солдат він носив меч. Зараз на пояс так само воїни багато чого чіпляють. Ви знаєте, цей пояс для того, щоб ти ось тут під рукою зразу мав. В разі необхідності необхідну річ і зразу нею скористався. І ми так само, віруючі люди, очікуючи зустрічі з нашим Господом, брати і сестри, ми повинні на тому поясі мати Слово Боже, яке є меч духовний. Я так розумію. Молитву нашу, про яку я сьогодні говорив. Молитва не просто по звичаю. Молитва не просто, ви знаєте, заучена або чиясь. Наша молитва від щирого серця, гаряча, яка відкриває бажання і прохання перед лицем Господа. Молитва з вірою ревна, як ми сьогодні молилися. Ви знаєте, та молитва така у мене тоді була. І ви знаєте, інша людина, можливо, в паніці, вона би не знала, що робити далі. Але віруюча людина, вона знає, що робити.
І вона поступає правильно і не помиляється, якщо вона ревнує і пильнує. І ви знаєте, на той самий пояс можна так само почепити інші речі. Нашу віру, наші всі атрибути християнства можна перечисляти, перечисляти, наш час іде. Я буду коротший в слові, ви знаєте, яке сьогодні Господь поклав на серце. Хотілося би сказати ще за одну річ, коли ми читаємо це місце, ви знаєте, зустрічі цього Симеона з немовлям. Там прозвучали такі слова, які сьогодні не були зачитані. І Ісус каже, Симеон, вірніше, каже такі слова. І благословив їх Симеон, і сказав матері Марії його: ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Ось лежить той на падіння і на вставання багатьох людей. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, воно каже, якщо ти стоїш, дивися, щоби ти не впав. Якщо ти впав, то є той, хто підніме. Свого часу він нас підняв, брати і сестри. Свого часу він нам відкрився, як написано, коли ми вже читаємо Марка, здається, 12 розділ. Чи ви не читали цього в Писанні? Камінь, який будівничі відкинули, став наріжним каменем. Це сталося від Господа, і дивне воно в очах наших. І каже, далі вони шукали нагоди схопити його, тому що зрозуміли, що про цих будівничих говорив Ісус. Ці будівничі були ті, які, здавалося би, мали мати оце вставання, оце пізнання, світло, повинні мати ключі знання. Але вони його не мали. Ви знаєте, є велика небезпека, коли людина думає, що вона знає, має, вміє, і вона така висока в Господа. Каже, цей лежить на падіння і вставання багатьох в Ізраїлі. Здавалося б, ті, що мали стояти, вони упали, брати і сестри. А ті, хто побачили цей камінь, оцінили, і прийняли. Вони встали. І Бог їх міцно поставив. І нас, брати, сьогодні і сестри, поставив, щоб ми йшли і щоб ми що? Приносили плід. Але знаєте, при тому всьому я би хотів ще сказати одну притчу, нагадати по пам'яті. Каже Ісус таку притчу до учнів. Хто з вас має, каже, раба, який працює? По-російськи написано пашущого, правда? Який повертається з поля. І господар дому зустрічає його, здавалося би, працював цілий день, правда? Втомився, жара, сонце. Ну дайте вже йому спокій, хай йде, відпочине. Але там написано не так. Каже, зустрічає його господар і каже, припояшись ну отут, приготуй мені їсти і служи мені. І цей раб, він робить те, що каже його господар. А тоді каже, іди і сам собі поїж. Здавалося би, ну, несправедливий пан. І каже далі такі слова, так само і ви, коли виконаєте оце все. Кажіть, ми є раби, правда? Нічого не варті. Ви знаєте, я би сказав іншими словами, ми не тільки, знаєте, не то, що нічого не варті, ми в очах Божих дорогоцінні. Але ми себе бачимо нічого не вартими. Нас знайшов Господь. І нічого особливого ми не робимо, коли робимо те, що робимо. Ми повинні зробити і зробили те, що повинні були зробити. Так далі кажуть, там ці слова в притчі. Так само і ми, брати, сестри, нехай наше серце, воно не величається, щоб ми не впали. Чотири речі нам потрібні. Зречеться, каже, нехай кожен самого себе. Кожен день візьме хрест свій, щоби чресла були підпоясані і світильники нехай горять. Щоби зустріти, так як ті п'ять мудрих дів, навіть коли голос залунав серед півночі, можливо, під ранок, можливо, вже перед самими півнями, але церква буде готова. Ісус задавав питання, чи я знайду віру, як прийду. Хай Господь нас укріпить в нашій вірі. І ім'я Боже буде благословенне йому за все слава хай буде. Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.